Друзі, привіт! Привіт, давайте подивимося. Питали в мене Гуляйполе. Таке місто є ось в Запорізькій області. І от питали, чи вистоїть місто. Ну, скоріш за все, да, що як там справи в місті будуть, да, і чи вистоїть, чи люди можуть повертатися, якийсь прогноз. <clears throat> Давайте подивимося загальну картину, як до кінця війни <clears throat> буде почувати себе місце. Місто, чуєте, місто. Це нам ото дають світла по 2 часа, ото бігом біжиш, як перепуганий, записати відео, бо розумієш, що люди чекають. Я раніше не могла зрозуміти, що значать ці карти, коли вони в такій, знаєте, поряд, в такій послідовності. Аж поки мені не роз'яснило, коли в Дніпрі піймали підлітків наводчиків. Гуляйполе у вас також є діти, наводчики на ваші будинки, які працюють як професійні диверсанти. Діти, які за допомогою своїх телефонів роблять наводки на ваші будинки тощо. Поле, чуєте, Гуляйполе буде зруйновано наполовину. В основному руйнація буде, звісно, стосуватися того, що має цінність, того, що дає якийсь ресурс. Це можуть бути магазини, заправки, що дає там електрику, що дає воду, що дає тепло. Поняли? Тобто місто не просто хворе, я вам картинку навіть покажу. Місто не просто хворе, воно дуже хворе. Знаєте, якщо гуляйпольці не будуть заїкатися, то це буде дуже добре. <clears throat> Обстріли будуть дуже довго. <clears throat> Але таке враження, що туди буде чи завезено те, чого не вистачає, да? Тобто буде чиїсь гуманітарка буде завозитись, чи буде завозитись якась, ну, там, ну, те, що дає ресурс, вода, може тепла одежа, може якісь ліки, може тощо.
Без світла сидіти будете ще довго. Зараз я подивлюсь другу колоду, бо на цій колоді повної руйнації я не побачила. Такої, що прям, знаєте, от уже, як той казав, всі ці очі повилазили. Ні, такого немає. Але будуть ще бої, притом бої будуть ще вестися так, я би сказала, не тільки в відкриту, а ще таємно там у вас происходять якісь, то есть, замінування, або, може, знаєте, з цих мінометів стріляють. Та це, коротше, у вас дуже багато, які, ще що, у вас є якісь тайни, які ви не розумієте. Я думаю, це про цих дітей, що ви не знаєте, чого саме прилітає. Не тільки того, що прилітає, що там, ну, наші, ось діти знову. Тобто діти причетні до вогню. Ну, діти. Це ми такі, як нормальні люди, діти, да, до 16 років і діти. Це вже здорові лби, які приносять смерть іншим людям. Притом це геть інша колода, геть інша колода. Ну, звісно, я вам хочу сказати, це не без, ну, як то кажуть, не без виховання батьків. Типа, родители, смотрите, чим діти займаються. Так родители їх же ж туди послали. Родители ж цим же ж і промишляють. Дивіться, ще що хочу сказати. Буде зруйноване те, що відноситься до матерів, те, що відноситься до дітей, лікарня, лікарні, там якісь, от, якщо якісь учбові заклади є такі вищі, наприклад, і ще що. Багато людей покине це місто. То, знаєте, одиноке місто, таке якесь самотнє, таке якесь, ну, знаєте, як то кажуть, є карта руйнування, от ось вона ця карта, бачите, є. Одиноке таке місце, самотнє і таке, знаєте, і хворе-хворе. От чесно скажу. От я вам, знаєте, хочу сказати, друзі, чому я іноді так кажу? А будь-який населений пункт, та щось коло будь-який населений пункт, це теж як живий організм, понімаєте? І коли ти до нього говориш і ставишся як до живого, ви тоді розумієте, що йому болить.
Да. Я хочу вам сказати, що, знаєте, таке враження, що ваше місце схоже на одинокого старого, старого чоловіка. Мені завжди <laughs> чоловіків шкода більше, ніж жінок. Ну так, можливо, в мене дитячі ці тригери, да? Бо в мене, коли <laughs> мамка з татком були молоді, вона його виганяла, він дуже плакав. Казав: доця, бачиш, мене мама виганяє. І я дуже плачу, забираю йому ці, знаєте, ну там якусь там торбинку, чи що вона йому там забирає, щоб він уходив. О. І оце, як то кажуть, і з тих пір от мені чоловіків шкода. От жінок, ну, вони сильні в моїй уяві, тобто вони сильніші насправді. А чоловіків шкода. І от ви знаєте, чомусь ваше місто уявляється таким одиноким, покинутим, хворим, старим таким дідом. Навіть я не можу сказати, літньою людиною, не дідом, літньою людиною, літнім чоловіком. Таким, знаєте, як ото живуть, буває, чоловік з жінкою, да, і от вони живуть душа в душу, він її то слухається, да, вона трошки йому як матір, да, а він такий хоч і дорослий, але все одно трошки до неї, знаєте, прислухається, не ці мачомени іменно, а такі. І коли ця жінка помирає, і він такий, як сирота. От і ваше місто, як та сирота, не відчуває любові своїх рідних, своїх мешканців, своїх близьких. Тому треба трошки його полюбити. От там в мене є медитація «Захисний купол» на головній сторінці каналу. Та що ж таке, понимаєш ли? Я взагалі ніколи не була в тому Гуляйполі, дай Бог, не буду. Що так за нього та розстроїлась. От. Медитація «Захисний купол», будь ласка, робіть її. Гуляйпольці, робіть, захищайте своє місто, робіть над ним цей захисний купол, захищайте своїх рідних, близьких, ставте цей захисний купол над тими воїнами, які воюють над нашими, над пораненими, над полоненими, над будиночками цього Гуляйполя, ага? Над його вуличками, над його, це його живий організм, понімаєте, йому боляче. Йому боляче, і це місто, воно страждає.
Воно страждає, воно чекає, коли ви, його жителі, будете його захищати хоча б енергетично. А ви самі боїтеся. А ви самі, знаєте, як, ну, теж разом з ним покинуті якісь. Вам треба зібратися докупи. І треба трошечки про нього попіклуватися. Кожного вечора в 21:00, будь ласка, в мене, хто може, скачайте собі цю медитацію на комп'ютер, на ноутбук, на телефон. На головній сторінці там намальоване таке море в мене. Скачайте і робіть кожного вечора в 21:00. Кожен в себе вдома, не треба збиратися, але кожен в себе вдома. Якщо ви виїхали, все одно робіть. От робіть. І ви побачите, як буде ситуація з містом покращуватись. Воно ж теж не винне, що в нього такі діти. Да, воно ж теж не винне, що в нього такі діти, які не знають, як про нього попіклуватися, як його захистити. Робіть. Любіть його, хольте його, лілійте, яке б воно не є. Зараз воно поранене, слабе. Воно намагається вас захищати, як може. Попіклуйтеся про нього також. Так, поїхали на Гуляйполе. Знаєте, було вже десь таке. Буде воно больненьке, буде воно слабеньке, і вже було вже таке. І будуть стримуватись емоції. І я в якомусь місті вже так було. Я не знаю, може це і Маріуполь, може це і так, але буде винищуватися саме, от, знаєте, саме те, що забезпечує життєдіяльність цього організму, так скажу. Але велика є надія. І оця карта зірки, це ще карта Янгола-хранителя. Янгола-хранителя цього міста, цієї території, цього егрегора. І звертайтесь до нього. От дивіться, зійде над ним сонце. Зійде, ці люди, бачите, які вони втомлені, поранені, замучені, вже знесилені. Але це сонечко взійде над ним. І повністю місто не буде зруйноване. Не буде. Але буде дуже хворе. Бачите, карта повішення. Буде дуже хворе. Дуже багато буде зруйновано того, що ви любили, того, що ви, ну, того, що вам було рідне, того, що вам було близьке.
І тільки любов, ваша любов, ваша енергія, ось, і ваша віра, от вона його підніме. І не скоро ви повернетесь туди ще, хто збирався повертатися. Не скоро. До весни ще ви будете, ще і лютий, і березень, скоріш за все, ви ще будете. Ще буде там дуже небезпечно. Так, давайте, знаєте, що подивимося? А війна як закінчиться? Що буде з містом? Як воно буде? Так, як воно буде? Як воно буде? Хочу якісь гарні карти достати. Бо я хочу дивитися цю інформацію на гарних картах, на добрих картах. Так, що буде з містом, як воно буде після війни? Дивіться, буде, бачите, ну, зруйноване, да, після війни, але меч піднятий, перемога. І люди радіють. І карта Сонця говорить про те, що і світло дадуть, да, і тепло повернеться в ваших домівках. Наполовину буде зруйноване, да, і буде хворе, і буде больне. Але будуть про це говорити, будуть про це думати, буде боліти серце. І влада, або ваша місцева влада, да, скоріш за все, ну, вони будуть розстроєні, вони будуть в тому плані, що, ну, що багато чого, ну, не можна вже підняти, да, не можна відремонтувати. Тим не менше, такі старі якісь об'єкти. Тим не менше, піде стройка, піде велика відбудівля, притом будуть будувати щось нове і щось таке, знаєте, будуть <coughs> ремонтувати, будуть все одно скликати, ще що. Багато, знаєте, якихось тайн, буде велика робота, будуть гроші і вливатися, і буде робота людям. Проте багато хто не повернеться туди. Але місто відродиться. Багато хто не повернеться, і щось таке було, як колись, перестане існувати. Тобто щось буде нове, від старого відмовляться, поняли? От. Але місто відродиться, і місто буде все одно існувати, і буде... Єдине, що старе не повернеться в якому сенсі? А нове щось построїть. Наприклад, нову лікарню построїть, да? От. <coughs> Або нову школу.
Давайте подивимося сьогодні 19 січня. <coughs> Господи, я ще кашляю до сих пор, я вибачаюсь. Подивимося 19 січня. До кінця січня це зрозуміло, що обстріли будуть, то що. Давайте подивимося лютий мене цікавить, лютий. Обстріли будуть ще лютий, обстріли ще є. Березень, березень, березень. Що ви в березні? Що ви в березні? Дадуть вам світло якесь в будинки. Якось до вас там світло добереться. Проте в березні відступають, в березні від вас відступають ворог. От ви там на нулі, а це прям далі відступає, його відганяють. От, і ще що. Но, але, знаєте, знов відступають, і вже таке враження, що таке було, вони вже відступали, потім приступали, потім знову ситуація повторюється. Але ворог стає далі і далі, і ще далі, і ще далі. Проте повертатися ще не можна, бо ще є руйнація і є ще багато дуже, я би сказала, таких, ну, небезпечних моментів. Тобто ще там не можна просто так ходити, да, вільно, щоб не натрапити на небезпеку. Давайте квітень подивимося на вас. Щось я не бачила того вашого міста, щось воно мені так його шкода стало по тим картам. Може, сьогодні день просто такий, сьогодні водохреща, хто там в християнському егрегорі. Ох. Квітень, Гуляйполе. Все одно ще будуть якісь прильоти, але ще що, будуть потихеньку люди вертатися. Або це, знаєте, не то, що прильоти, це не прильоти навіть, це чути, чути десь там. Але повертаються люди за кордону, повертаються. Буде вестися велика робота про розмінування. Ого, багато людей повертається. Про розмінування. Це не прильоти, все, я поняла. Це будуть вибухи. Просто, ну, поняли, треба, ну, акуратним, де там які міномети. Все, дивіться, квітень, вже можна буде, і люди вже повертатимуться. От. Єдине, що треба, ну, зберігати правила безпеки.
Чи як, правила небезпеки. В общем, ви поняли. <laughs> Сказала так, аж сама запуталась, як сказала. Так, друзі, щось затягнулось в мене відео дуже довго. <coughs> Стараюсь завжди скоренько. Тому пам'ятаємо, ви почули основний мій посил, почули. Все, що ви хотіли знати, ви знали. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Робіть медитацію. Піклуйтесь про своє місто. Кожен має піклуватись про своє місто. Якщо ви там народились, якщо ви там жили, значить, ви повинні були бути саме там, саме в тому місці. Значить, та земля у вас потребує вас. Чого люди вмирають за землю? Не того, що це та енергія, якою ми живемо. І ми відповідаємо також, як то кажуть, ми в отвіті за тих, кого приручили, так і тут. Як ми несемо відповідальність за батьків, так ми несемо відповідальність за своє місто, за свою землю, за свій будинок. Розумієте? Все, друзі, пока-пока.